Ви бачили там машину, колісницю, яка розміщені диски, колеса робочі на валу, а тут розміщені ці робочі колеса, кожен на своєму вузлі подшипниковому. Така густота, але воно дає право на життя, тому що вона більш компактна, ця машина. Тут кути атаки вже закладені в стойці, в самому колесі, так як і там. Кожен пара дисків має резинові амортизатори, вони також працюють, свою роботу роблять. Ну і каточок. Характеристика та же, це глибина обробітку ґрунту від двох до чотирьох сантиметрів, але вона комбінована в чому? Що можна відкинути колісну пару з цим циліндром, каток лишається, відкинути дишло, прицепний пристрій в зборі, і лишається вона навісна. Якщо трактор дозволяє таку машину підняти, то вона є навісна, тобто менше розворотів, і вона більш компактна і більш е, продуктивна. Це новинка наша, ми її будемо випробовувати, але до вашої уваги ми її показуємо. А вдруг вона буде краще працювати, чим та машина, чим ця машина. Тому прошу уваги, будемо їхати. Шановні друзі, дайте дорогу, будь ласка. Більший кут атаки, там би, чим восьмерки.
Чи восьмерки?
Там можна додати ще кут атаки, звичайно. Але дуже важкий, влажний ґрунт, і ми вчора попробували, вона тоне, тоне, просто тоне.
Забирали.
От. А якщо додати кут атаки, буде той самий результат.
Ну, а такі маленькі ви трьохметрові чим якому ще виконання робите?
Ну, від трьох метрів, менше вже нема смисла.
Ні, а менше куди?
Да. Ну, М Т З там вісімдесят два, три метри.
Ні, я маю на увазі там, там під двісті кінських сил.
три метри, і чотири, і п'ять, і шість.
Ось чотири така, як оці раніше була, да? Вона теж ці чотирьохбатарейна, да, виходить?
Да.
Два ряда.
Да, да, да.
Та й цю може чотирьохметрову. Ну, побачимо, порівняємо. Так. Та дешевше.
Маємо і ту, і ту.
Господарстві. Е, Якщо дрібний малий фермер, е, є там сто десять, навіть ті самі М Т З вісімсот дев'яносто два, дванадцять двадцять один, е, можна брати цілком от таку.
Партнер Дня поля Агро Челендж – офіційний дилерський центр Рено та Мітсубісі Арма Моторс Київ.
Тому що, ну, є фермери, в яких джондірів немає, там кейсів немає, а є от така вітчизняна техніка, є там Юто, ще якась така, ну, я ж кажу, сто десять, сто п'ятнадцять, сто п'ять кінських сил.
Партнер Дня поля Агро Челендж – компанія Constructions Machinery, офіційний дилер джей сі бі, міцна опора аграріїв.
Оцей агрегат буде прекрасний для цього трактора.
Партнер Дня поля Агро Челендж – компанія Трансагромаркет, офіційний дилер тракторів Юто.
Тому от собі б я навіть взяв би от чисто от таку.